Кількість поранених через російський обстріл Краматорська зросла до 10. Про це повідомив голова Донецької обласної військової адміністрації. Напередодні росіяни скинули авіабомбу, яка влучила у житлову багатоповерхівку. Зруйновані два поверхи. Наслідків прильоту позбувалися і сьогодні. Комунальники затуляли вікна з вибитими шибками і цілими рамами у під'їздах та квартирах. І під час атаки наш воєнкор Ігор Левенок перебував недалеко від будинку, на який росіяни скинули авіабомбу, тож одним із перших опинився на місці обстрілу. Подробиці у його ексклюзивному матеріалі.
Ворог вдарив по одному зі спальних районів Краматорська потужною зброєю. За попередніми даними від поліції, росіяни застосували баражуючу уніфіковану авіабомбу УМПБ Д-30. Для розуміння, це важкий боєприпас, який поєднує в собі елементи крилатої ракети і каба, керованої авіабомби. Влучили окупанти у житлову багатоповерхівку якраз між сьомим та шостим поверхом.
У меня дом подпрыгнул.
Страшне, це не те слово, жахіття. Жахіття, за що люди страдають?
Непонятно, блин, зачем сюда бить?
Ви були в квартирі, коли прилетіло?
Да, у меня было давление, и сердце заболело. Я выпила таблетки и легла на диван, и в этот момент мне по голове шандарахнуло.
Внаслідок удару постраждали цивільні люди. На тепер відомо про 10 осіб, які зазнали поранень, у тому числі двоє дітей – хлопчик 16 років і 6-річна дівчинка.
Соседкина эта внучка пострадала, не знаю, в больницу, наверное, повезли. Маленькая, она сидела, уроки делала и кричала так сильно. Чи по переносице стекло, не знаю, я не видела ее, ее быстренько и отправили.
У перші хвилини після обстрілу на допомогу пораненим прийшли парамедики поліції та група «Білий Янгол». Деяких мешканців із заблокованих квартир довелося визволяти рятувальникам. Внаслідок вибуху в будинку зруйновано частину стіни та міжповерхового перекриття. Скрізь вибиті шибки. Загалом внаслідок цього удару постраждало 18 багатоквартирних житлових будинків і 3 заклади освіти.
Проведеним оглядом місця події слідчо-оперативною групою з залученням вибухотехніків попередньо встановлено, що удар було нанесено бомбою УМПБ Д-30. Такий вид озброєння пророблений росіянами, вона може запускатись, ну, як коментують вибухотехніки, як і з авіації, так і з реактивних систем.
На жаль, це не перший удар по Краматорську і, зокрема, по цьому мікрорайону такою зброєю московити несуть смерть і тотальні руйнування. І це додає тільки люті нашим захисникам. Ми побували на позиціях пілотів ударної аеророзвідки 56-ї Маріупольської бригади в районі Часового Яру.
Яку плату за всі ці злочини наші армійці беруть з окупантів, я пропоную подивитися в наступному матеріалі. Але перед тим я прошу підтримати збір наших військових на потужний безпілотник «Немезис». Усі реквізити будуть в сюжеті. Доєднуйтеся до збору, він дуже важливий.
Дай Боже, долетить. Ну, нас бомбером куди відпрацюємо?
Ну, туда, возле кулеметного можно на ту сетку.
Я його бачу все одно. На.
Опа! Триває війна, в якій за лічені хвилини можна точно поцілити в окремих ворожих солдатів, техніку та позиції в окопах. Ми на пункті, де працюють армійці ударної аеророзвідки 56-ї Маріупольської бригади.
Так, зброс пішов.
Якщо дрон був розрив, бачите, пішов димок.
Кілограм фугасу. Я думаю, таке, коли на голову падає, трошки не подобається їм.
Ця ділянка фронту, да, тут в основному що у вас за цілі бувають? Піхота чи техніка орієнтуєтесь?
Ну, ми в основному працюємо по бліндажам. Техніка дуже-дуже рідко виїжджає.
Ну, такі по полкіла є і є 250, теж осколочні снаряди. Це більше на мавіки вони йдуть. Теж осколок в районі кіло, кіло 100, плюс-мінус.
Смерть і тотальні руйнування – те, що скрізь несуть росіяни. Тож наші військовослужбовці без жодних сантиментів щодня винищують ворожих заброд. Це лише коротенька добірка свіжого відео. Хлопці працюють безперервно, по змінах, і результат приголомшує.
Тобто времени віддихати у нас немає. Ми або мініруємо, або розбираємо бліндажі, або охотимося за піхотою. Всегда є робота.
На позиції два Олександра і Артур. Утрьох прикривають з повітря цілий відтинок фронту. Хлопці в минулому всі цивільні. Один Олександр – адміністратор ресторану, другий – дресирувальник тварин у цирку.
Дрессировать котів – це, мабуть, самое сложное, що є вообще во всем. Лисица, песец, дикобраз, 4 собаки у нас було, 2 шпіца, колі, страус.
Хлопці воюють з перших днів. Спочатку були в піхоті, тепер вони наші очі в небі. Ділянка фронту непроста. Напрямок Часового Яру слід уважно вдивлятися 24/7, а надто пильнувати у такий туман. Ну, погода не зовсім сьогодні така для польотів, але тим не менш. Росіяни також користуються цим і організовують штурми. Зараз вони накатами пруть на українські позиції. Хлопцям все рівно доведеться працювати. Для наших пілотів результативна робота конвертується в бали. Зароблені бонуси Збройні сили повертають у вигляді різного устаткування. Тобто більше балів заробив, більше дронів отримав.
За ці бали дають і мавіки, і FPV, І станції.
За місяць скільки ми балів набираємо, скільки нам там, от, наприклад, Mavic стоїть там 25 балів. От ми 25 балів назбирали, ми на бригаду подаємо, бригада нам видає Mavic новий.
Один знищений росіянин – це 5 балів, поранений – 3. Пілоти жартують, мовляв, інфляція, дрони дорожчають, а життя росіян дешевшає. Окупантів нищать тисячами, але вони вперто йдуть шукати загибелі на українській землі.
Звісно, якщо є якийсь окоп, воно по окопі лізе. Нема окопа, воно повзе по дорозі. Він, якщо йде на штурм, в нього ще є варіант вижити. Якщо він вернеться назад, його свої завалять. Все.
По теперішньому курсу у ЗСУ за 5 ліквідованих окупантів дають один дрон для скидів.
Погода вже вирівнялась, можна летіти. Другий номер, хто допомагає, він дивиться і те, що знімає Mavic, і дивиться в цей екран, тобто це набагато зручніше. Він пілота може підкоригувати, показати, просто тикнути пальцем ось сюди.
Протягом години армійці роблять кілька вильотів, скиди по укріпленнях окупантів. А ось в поле зору потрапляє російський піхотинець і потенційних 5 балів.
Ось, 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 диви, диви, диви. Побачив мене.
А чує він вас зараз, так?
Конечно.
Цікаво, от він зараз повзе, от це що, він хоче сховатися від вас чи як?
А куди йому ховатися? Я над ним вішу, я його бачу все одно. На, щас, а ну, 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 ну.
Опа!
На, квадробір.
Такі моменти завжди емоційні, хлопці не добирають слів. День минув не дарма.
Та, ну, конечно.
Дронів, як і снарядів, у війні з таким ворогом багато не буває, тож пілоти просять підтримати їхній збір, бо хочуть якнайшвидше придбати ось такий коптер, потужний «Немезис». Росіяни ще його називають «Баба Яга».
Може ТМ-ки нести, це тобто противотанкова міна, там штук 3-4. І його не збити ні ребом, нельзя, нічого, він працює від Старлінка. От. Ну, він коштує 2 мільйони. Ми назбирали тільки 240 тисяч.
До того ж, армійці переконують, наші інвестиції у цей дрон з часом окупляться.
Цей дрон вирішить питання. Якщо ми на FPV набираємо, наприклад, балів 70 балів ми в цьому місяці набрали на FPV, то на цій штуці ми можемо за мавіками кожен день заходити.
І тоді українці неодмінно зможуть побачити іще більше ось таких відео і страх в очах окупантів. З Донеччини Ігор Левенок, Богдан Савруцький, Олег Кухарський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.